Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами відправимось у морську подорож. Сьогодні ми знову з вами завітаємо до морського світу. Готові сьогодні мандрувати? Угу, добре. Можете самі обрати, де ми сьогодні будемо, або на морі, або на океані. От уявіть собі, що ми, наприклад, в морі. Я, наприклад, буду обирати море. Так ось, сьогодні ми з вами познайомимося з новим морським мешканцем нашого моря. І це, а перед тим, як я вам скажу, хто це, трішечки я вам його опишу. Він має таку шляпку та багато-багато таких ніжок, як щупальці. Як ви думаєте, хто це може бути? Угу. Це може бути медуза. Може, ви її бачили в мультиках або чули в казках. Угу. Так. Так ось, медузи вони бувають різні. Вони бувають маленькі, великі, різнокольорові, тобто і білого можуть бути кольору, і блакитного, і коричневого, і рожевого, багато-багато різних буває. І вони багато де обітають. Вони є і в Україні у нас, в Азовському морі та в Чорному морі. Вони є в океанах, вони є в різних країнах, і вони всі-всі-всі різні. А ще вони мають таку особливість. Тобто, в них є така рідина, яку вони можуть, е, тобто цією рідиною вони можуть жалити людину або тварину, тобто якусь живу істоту. Чому? Не думайте, що медуза вона погана чи зла. Ні. Таким чином, коли вона жалить або тваринку, або людину, таким чином вона себе захищає. Тобто, якщо вона відчуває якусь небезпеку для себе, то вона е, підпливає, або якщо до неї підплили і вона відчуває цю небезпеку, вона випускає цю рідину, таким чином вона жалить живу істоту, і таким чином вона себе захищає. Взагалі, будь-яка тваринка і люди так само, ми всі вміємо себе якось захищати, так? Тваринки у кожного свій захист, ну, тобто спосіб для захисту. У людей так само. Да, ми можемо або словами захищати себе, або якимись діями. Так ось, як це відбувається? Вона випускає цю рідину, вона жалить певну там ділянку, да, тіла. Е, дивіться, якщо брати медуз, які в Україні у нас знаходяться, а вони в нас є, То якщо вона вжалить людину, да, наприклад, то ділянка, де вона вжалила вас, вона буде просто трішечки пекти, е, так, трішечки чухатись і все. Ну, тобто, прям такого чогось страшного не буде. Є медузи, які дуже небезпечні, і вони десь далеко-далеко знаходяться від нас. Вот. І якщо вони, наприклад, вжалять людину або тваринку, то можуть бути і опіки, і багато-багато е, наслідків, які навіть небезпечні для людини або тваринок. Ось. Тому медузи вони непогані, таким чином вони просто себе захищають. А я вам розповіла ці особливості, щоб ви знали е, на майбутнє, що от медузи вони такі цікаві істотки. Вот. Сьогодні ми будемо з вами слухати віршик про медузу. Дізнаємо, що ж там такого цікавого в цьому буде віршику про нашу медузу. Тому приємного вам перегляду! Медуза. Білий купол у медузи. Це чудові, тонкі блузи. Має форму, наче куля, а до того ж ще чистюля. Зазирає знизу оком, чи пірнаю я глибоко, то до мене підпливає, то до сонечко моргає. З нею я б не розлучалась, в морі цілий день купалась, та лягає сонце спати, і я теж йду до хати.